Позиция на рынке мобильных операторов Украины за последние несколько лет существенно изменилась. Фактически он перестал быть национальным мобильным оператором в том виде, в котором его можно сравнивать с «большой тройкой» – Киевстар, Водафон, Lifecell. Вот ключевые причины. Отказ от частотного ресурса, C D M A и четыре G лицензии. С две тысячи двадцатого по две тысячи двадцать первый год Интертелеком поэтапно отказывался от использования своих радиочастот стандарт C D M A в большинстве регионов Украины. Эти частоты были необходимы для запуска технологии четыре G, L T E девятьсот другими операторами. Компания не смогла вовремя внести оплату за лицензию на использование технологии L T E, что привело к отказу от части своего спектра. Ограничение территории покрытия. В результате отказа от частот предоставление услуг мобильной связи C D M A было практически полностью прекращено в большинстве областей Украины. По состоянию на две тысячи двадцать первый год и далее оператор сосредоточил свою деятельность и предоставление услуг в полном объеме, мобильный и городской номер, интернет C D M A, только на территории одной области. Смена бизнес-модели. В других регионах Украины Интертелеком продолжает предоставлять услуги, но в основном это СИП-телефония, интернет-телефония, а не полноценная мобильная связь, основанная на собственной радиосетью. Хотя компания заявляла о планах по переходу на стандарт G S M, три G, четыре G, этот переход был сложным и не завершен в масштабах, сравнимых с основными конкурентами. Таким образом, Интертелеком не может рассматриваться как полноценный общенациональный мобильный оператор, конкурирующий по покрытию и тарифам с Киевстар, Водафон и Lifecell. Его услуги являются региональными или специализированными, СИП-телефония, его доля на рынке мобильной связи очень мала.
Надсилання С М С зі смартфона через Starlink за відсутності стільникової мережі можливе завдяки технології Starlink Direct to Cell. Ось як це працює. Що таке Starlink Direct to Cell? Starlink Direct to Cell – це технологія, яка дозволяє стандартним чотири G L T E смартфонам підключатися безпосередньо до супутників Starlink, оснащених спеціальним обладнанням, яке виступає в ролі стільникової вежі в космосі. С М С-повідомлення є першою функцією, запущеною в рамках цієї послуги. Запуск інших функцій, таких як передача даних і голосовий зв'язок, плануються на пізніші етапи. Для роботи не потрібне спеціальне обладнання, зовнішня антена або окрема програма.
Умови використання. Щоб надіслати С М С через Starlink Direct to Cell, повинні бути дотримані такі умови. Сумісний смартфон. Ваш смартфон має бути сумісним із цією технологією. Загалом підтримується більшість сучасних чотири L T E смартфонів. Оператор зв'язку партнер. Ваш мобільний оператор має бути партнером Starlink у рамках цієї послуги, наприклад, T-Mobile у С Ш А, One New Zealand та інші у певних регіонах. Сервіс працює, інтегруючись у мережу вашого оператора як звичайний роумінг. Активація послуги. Послуга повинна бути активована на вашому тарифному плані, іноді вона включена до преміальних планів або доступна як платна опція. Відкрите небо. Для успішного підключення до супутника необхідно мати чистий безперешкодний вид на небо. Густі ліси, гори чи перебування у приміщенні можуть блокувати сигнал. Як надіслати С М С? Якщо всі умови дотримані, ваш телефон автоматично перейде в режим супутникового зв'язку Starlink Direct to Cell, коли виявить відсутність наземної мережі. На екрані вашого телефону, зазвичай у верхньому правому куті, де відображається рівень сигналу, може з'явитися значок, що вказує на підключення до супутникової мережі, наприклад, T-Mobile, SpaceX або значок S E T. Ви просто відправляєте С М С, як завжди, використовуючи стандартну програму для обміну повідомленнями на вашому телефоні. Повідомлення буде передано на супутник, а потім через мережу Starlink та наземну інфраструктуру вашого оператора зв'язку до одержувача. Оскільки супутники знаходяться в русі і можуть бути затримки при передачі сигналу, відправлення та отримання С М С може зайняти більше часу, ніж при звичайному стільниковому зв'язку. СІП-телефонія – одна з найбільш активно розвиваючих напрямків телекомунікаційних послуг. Тенденція її зростання така, що вона поступово витісняє традиційний фіксований зв'язок. Скорочення СІП розшифровується як Session Initiation Protocol і означає протокол визначення сеансу. Простіше кажучи, це метод з'єднання між двома або більше співрозмовниками. СІП-телефонія дозволяє здійснювати дзвінки через інтернет зі швидкістю від дев'яноста кілобіт за секунду. Це означає, що СІП-телефонія буде працювати там, де є інтернет. Як це працює? При використанні інтернет-телефонії ваш номер прив'язується до спеціальної програми, встановленої на операційну систему обладнання. При цьому вхідні і вхідні дзвінки здійснюють так само, як і зі звичайного телефону. Оператор Інтертелеком забезпечує маршрутизацію голосового трафіку від СІП-сервера до абонентів приймаючої сторони. Вибір обладнання використання, програмного забезпечення, каналу передачі даних до СІП-сервера від абонента залишається на розсуд абонента.
Переваги використання СІП-телефонії для бізнесу. Підключення до СІП-послугам надає зручний функціонал для користування віртуальної А Т С. Багатоканальність – це можливість приймати на один телефонний номер кілька дзвінків одночасно. Контроль роботи операторів. Незалежність бізнесу від телефонних станцій і кабелів. Переваги використання СІП-телефонії для дому. Міський номер з економними тарифами, можливість приймати дзвінки без прив'язки до місцезнаходження. СІП-телефонія – одна з найбільш активно розвиваючих напрямків телекомунікаційних послуг. Тенденція її зростання така, що вона поступово витісняє традиційний фіксований зв'язок. Скорочення СІП розшифровується як Session Initiation Protocol і означає протокол визначення сеансу. Простіше кажучи, це метод з'єднання між двома або більше співрозмовниками. СІП-телефонія дозволяє здійснювати дзвінки через інтернет зі швидкістю від дев'яноста кілобіт за секунду. Це означає, що СІП-телефонія буде працювати там, де є інтернет. Як це працює? При використанні інтернет-телефонії ваш номер прив'язується до спеціальної програми, встановленої на операційну систему обладнання. При цьому вхідні і вхідні дзвінки здійснюють так само, як і зі звичайного телефону. Оператор Інтертелеком забезпечує маршрутизацію голосового трафіку від СІП-сервера до абонентів приймаючої сторони. Вибір обладнання використання, програмного забезпечення, каналу передачі даних до СІП-сервера від абонента залишається на розсуд абонента. Переваги використання СІП-телефонії для бізнесу. Підключення до СІП-послугам надає зручний функціонал для користування віртуальної А Т С. Багатоканальність – це можливість приймати на один телефонний номер кілька дзвінків одночасно. Контроль роботи операторів. Незалежність бізнесу від телефонних станцій і кабелів. Переваги використання СІП-телефонії для дому. Міський номер з економними тарифами, можливість приймати дзвінки без прив'язки до місцезнаходження.
Hello, world.